Сьогодні у випуску «Час пік» екологічна хиба. Фахівці екослужби разом з представниками ОТГ про причини рішення сміттєвої проблеми в області.
Везти сміття куди? Я піду на пенсію, у нас не буде ще вирішення питання в Ужгородському районі про сміттєзвалище.
Скандинавською ходою вулицями міста. Пацієнти з хворобою Паркінсона привернули увагу до підступної недуги.
Рух – це життя. Якщо рухаєшся, ти живеш, а для них це особливо.
Шафа добра. В Ужгороді попит на безкоштовні речі серед переселенців не знижується. У війні з російськими окупантами загинув Василь Шміло. Про загибель героя повідомили у Рахівській міській раді. Поліг старший лейтенант 8 квітня на полі бою біля Бахмуту Донецької області. Чоловік 98-го року народження мешкав у селі Білин. Був командиром стрілецької роти стрілецького батальйону 17-ї окремої танкової бригади. Вічна пам'ять герою. На Ужгородщині зустрінуть полеглого у війні Петра Мунчака. Народився в селі Невицьке. Добровільно пішов на війну і загинув 24 березня 23-го року на території Сумської області. 13 квітня орієнтовно о 10:00 кортеж із тілом загиблого рухатиметься автоколоною до Невицького. Чин поховання загиблого відбудеться у церкві Покрови Пресвятої Богородиці.
Накопичення відходів, утворення несанкціонованих сміттєзвалищ, проблема незаконного користування природними надрами в регіоні. Ці та інші питання стали ключовими під час зустрічі представників територіальних громад Закарпаття з фахівцями Державної екологічної інспекції.
Куди везти сміття? У нас в Великому Березному централізований збір сміття існує. Везти сміття куди? Я піду на пенсію, у нас не буде ще вирішення питання в Ужгородському районі про сміттєзвалище. Місце накопичення твердих побутових відходів. Ми говоримо про причини, чи ми говоримо про наслідки, не вирішуючи причини.
Я вас дуже добре почув і даю вам відповідь, що ви давайте організовуйте, бо, бачите, у нас конструктиву не відбувається в розмові. Ви нас звинувачуєте у тому, що у вас немає місця, куди виділяти.
Ми не звинувачуємо, ми оголошуємо проблему, яка існує перед всіма.
І добре, ми почули, так давайте робіть так, щоб...
Та проблема не може бути вирішена. Питання місця розташування звалища на ТПВ або захоронення ТПВ не існує.
На території області критично бракує облаштованих сміттєзвалищ, а паспортизовані не відповідають вимогам, що неабияк шкодить здоров'ю і навколишньому середовищу. Чимала кількість відходів потрапляє до річок.
Значить, шлагбауми не встановлені, контрольно-пропускні пункти не встановлені, не проводиться пошарова пересипка Шарів твердих побутових відходів, що пов'язано із подальшим розносом вітра, сміття, побутового сміття вітром. Десь тепер на даний час весна і наявно, наглядно дуже багато таких стихійних скупчень твердих побутових відходів по берегах водних об'єктів, річок, потічків, узбіччях доріг і так далі. Десь проводиться спалювання відходів, що дійсно є шкідливим у зв'язку з тим, що забруднюється атмосферне повітря і люди тим дишуть і виникають різного виду хвороби.
Державні інспектори з охорони навколишнього середовища протягом останнього місяця проводять активні перевірки русел гірських річок на території області та фіксують правопорушення щодо незаконного видобутку піщано-гравійної сировини. Чинним законодавством за порушення правил охорони або використання надр, за незаконне видобування корисних копалин передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
На мою думку, що ви повинні знати ті місця, де видобуваються ці піщано-гравійні суміші, де здійснюється незаконний забір, як одиночні, так і це може бути в промисловому видобутку, але без дозвільних документів. Отримавши інформацію від вас, потім ми включаємося в роботу, тому що площа досить велика, русло річки не тільки Тиса, а й інші річки, які дають можливість видобувати такі надра. Тому від вас ми би хотіли отримувати ту інформацію, по якій би ми могли вже спрацьовувати.
Зустріч проходила у форматі діалогу, де представники територіальних громад отримували від фахівців відповіді на свої запитання. Організатори запевняють, більшість проблем вже почали вирішувати, а співпраця з органами місцевого самоврядування тільки пришвидшить отримання необхідного результату.
Покинуті й самотні 10 ящиків сигарет. Спробу тютюнової контрабанди припинили прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Румунією. Ввечері військовослужбовці відділення «Великий Бичків» помітили трьох осіб, які рухались в бік кордону із пакунками на плечах. Прикордонники негайно розпочали переслідування невідомих, однак зловмисники вдались до втечі. На місцевості, де були помічені контрабандисти, прикордонники виявили 10 ящиків з тютюновими виробами. Зловмисники планували перемістити до сусідньої країни 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. Наразі цигарки доставили до прикордонного підрозділу. Про це повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону.
Мікроавтобус Volkswagen T4 жителя Виноградова сьогодні загорівся на світанку. Пожежу на приватному обійсті виявив сам власник і негайно подзвонив на 101. Бійці 18-ї державно-пожежно-рятувальної частини Виноградова та місцевої команди «Під Виноградова» оперативно прибули до місця виклику і ліквідували займання. На пожежі ніхто з людей не постраждав. Що призвело до загорання, з'ясовують компетентні служби. У селі Бороняво на Хустщині автомобіль «Рено Меган» збив залізничні стовпчики, перелетів через колію, з'їхав у кювет і зіткнувся з бетонним стовпом. Свідком події стала працівниця залізниці, яка одразу викликала бригаду екстреної медичної допомоги. Автомобіль перевернувся на бік, тож лікарі не змогли витягнути з машини постраждалих і подзвонили до служби порятунку. Рятувальники деблокували з авто водія й пасажира, після чого їх з різного роду травмами госпіталізували до Хустської районної лікарні.
Щороку у Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона працівники обласного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді разом з пацієнтами привертають увагу до підступної недуги. Цього року вирішили відзначити особливий день скандинавською ходьбою вулицями Ужгорода.
Ми щороку стараємося щось нове робити, і такий флешмоб скандинавською ходою ми вже робили у 2018 році, але ми стараємося робити то хореографію, то заняття з психологами, то лекції по різних цікавинках щодо розвитку якихось новин по веденню хвороби і боротьби з хворобою.
За словами медиків, задля полегшення перебігу та сповільнення хвороби потрібно використовувати мультидисциплінарний підхід і залучати спеціалістів всіх галузей, зокрема і тренера для занять фізичною активністю.
Ну, ми починаємо спочатку з розминки, щоб усі суглоби задіяні були, щоб не було травмонебезпечно. Далі ходимо, потім розтягуємося, тобто ми задіюємо, намагаємося, ну, це хворі, розумієте, у них своє специфічне захворювання, яке не може настільки, як здорова людина, це все робити, але ми робимо успіхи. І якщо використовувати всі техніки, всю правильну ходу, то може бути задіяно 95% м'язів. Ну і, по-перше, для хворих з Паркінсоном хвороба, верніше, рух – це життя. Якщо рухаєшся, ти живеш, а для них це особливо.
Заняття ходжу часто. Мені подобається тут і скандинавська хода, я краще після неї себе почуваю. Я і в Мукачеві намагаюся кожен день з паличками пройти 3-4 кілометри. А йога – це взагалі потрібна йога. Вона дає змогу Бути в формі, розтягнує наші зв'язки. І без йоги не можна буде і шнурка потім зав'язати собі на ботинках.
Згідно зі статистикою, в середньому на 100 тисяч населення 130 людей мають хворобу Паркінсона. Пацієнти відчувають тремтіння кінцівок, сповільнення рухів та деякі, часто густо, втрачають і працездатність.
В нашому обласному кабінеті зареєстровано більше 400 пацієнтів. Це ті, які регулярно приходять на візити, що там півроку, щороку спостерігаються і лікуються. Звичайно, я, будучи лікарем-неврологом, і наші колеги надаємо в першу чергу медикаментозну терапію, але наша місія – це все-таки нести те світло і пояснювати пацієнтам, що ліки – це лише одна і невелика частина лікування.
Перші симптоми в мене появилися 16 років тому назад. Проявилося воно тим, що з одної сторони кисть не працювала так спритно, як з другої сторони. Я не міг гроші порахувати, копійки. І я не розумів десь півроку, що зі мною є. А потім, коли поклали діагноз хвороби Паркінсона, то я був дуже зачудований, що в такому молодому віці вона мене схватила. Мені було 42 роки тоді.
На жаль, попередити виникнення хвороби Паркінсона неможливо. Близько 15% пацієнтів мають генетичну форму захворювання. Деякі дослідження доводять, що в групі ризику можуть бути інтроверти та навіть люди певних спеціальностей – це лікарі і адвокати.
У Закарпатській обласній дитячій лікарні успішно прооперували 9-річного хлопчика зі щілиною в піднебінні. Дитина потрапила в лікарню після кількох невдалих операцій в інших областях України. Рідні вже втратили будь-яку надію на одужання свого сина, допоки допомогти не погодились американські хірурги. Хлопчика прооперували спільно з дитячим лікарем-хірургом Яном Шелельо.
Нещодавно було проведено в нашій лікарні надскладне оперативне втручання з приводу великого дефекту щілини твердого та м'якого піднебіння. Тобто це пересадка вільного клаптя шкіри на судинній ніжці в ротову порожнину для того, щоб закрити цей великий дефект. Операція була надскладна тому, що дитина вже була декілька разів оперована в різних клініках.
З певних причин результат був не дуже вдалий і було дуже мало вільних тканин. Погодились допомогти американські колеги, щелепно-лицеві хірурги Оксана Джексон, а також мікрохірурги. Колеги приїхали і зробили прекрасну надскладну роботу, яка зараз принесла хороший результат. Щілина добре закрита, судини пульсують, артеріоанастомози функціонують, дитина проходить реабілітацію після оперативного втручання і готується до нормального повноцінного соціального життя. Хочу подякувати колегам з відділення анестезіології та інтенсивної терапії Кізману Антону Антоновичу та Галас Діані Валерівні, які прекрасно провели загальне знечулення під час оперативного втручання, а також провели догляд післяопераційний за дитиною в першу добу, що є надважливо при таких великих оперативних втручаннях.
Пополоскав, як гарно стало краще. Бачиш? Далі треба теж полоскати, добре?
Вчора вже був рівно місяць після того, як пройшла операція. Ми з чоловіком реально дуже задоволені результатом, тому що ми не очікували, що це вже можливо, як кажуть. Від усього, так, від щирого серця, чесно, хочу сказати всім лікарям дякую, тому що ми були в кімнаті самі, не було ніколи такого, що хтось там кричав, хтось там був завжди недовольний. Тобто всі відносилися дійсно до нас з повагою, з позитивом, тобто всі допомагали, постійно приходили, питалися. Оксана Джексон сама кожного дня, за цілий тиждень, сама кожного дня приходила і питалася за стан дитини. Це дуже, я не можу передати, це дійсно зворушливо.
Обласна станція переливання крові Закарпаття вкотре потребує крові. Бракує резусів мінус та другу резус плюс. Станція переливання закликає жителів області здати кров. Із понеділка до п'ятниці з 9 до 14 години за адресою місто Ужгород, вулиця Льва Толстого, 15. Донором крові може бути людина віком від 18 років, вагою від 50 кілограмів. Інші подробиці вам розкажуть медики.
Займаючись волонтерською діяльністю з перших днів війни, Лариса разом зі своїми друзями допомагала зустрічати людей на залізничному вокзалі Ужгорода. Саме тоді і виникла ідея створити благодійну крамницю, де внутрішньо переміщені особи зможуть безкоштовно отримати в користування одяг, взуття, кухонний посуд та засоби гігієни.
Я написала також пост в Фейсбук про те, що ми потребуємо речі, і будь-які речі. Це і ванночки для дітей, і одяг, і взуття, і якісь кухонні приладдя.
І дуже багато ужгородців відгукнулися і відгукуються до цього дня. Нам постійно приносять багато речей. І це така, виходить, шафа добра, такий обмін любов'ю.
Незважаючи на зменшення потоку прибуття внутрішньо переміщених осіб до Закарпаття, шафа добра користується такою ж популярністю, як і раніше. Вже понад 10 місяців переселенці з Києва та Харкова працюють в крамниці та допомагають всім, хто цього потребує.
Людей було дуже багато з весни тут. Люди приїжджали голі босі, це, ну, то есть з маленькими сумочками. У людей не було нічого, не одежі, ну, не якихось там посуди. Тобто цього не було. Ця шафа організувалась саме для потреб.
Одяг був іменно по сезонну потребі. От. А кухонне приладдя, воно теж завжди актуально, тому що його немає вдосталь. Його завжди дійсно мало, бо люди вже облаштовуються, хтось виїжджає додому, повертається, а хтось більше з сел, хто не міг тоді оселитись в Ужгороді, зараз приїжджають в Ужгород, бо трохи десь звільняються місця, і вони оселяються тут, і їм знову треба.
Відвідувачі приходять сюди як на шопінг. Всі речі чисті та попрасовані, на вішаках, верхній одяг окремо, взуття на полицях. Кожен може взяти стільки, скільки потрібно.
Обмеження у нас нема і ніколи не було. Тобто, що людина потребує, вона сама знає, що їй треба, що їй не треба. І обмежень у нас одіваємо ми не тільки людей, які проживають в Ужгороді, одіваємо ми людей, які приїжджають із Чопа, тобто з районів приїжджають.
Шафа добра стала не тільки місцем, де можна отримати гуманітарну допомогу. Тут до свят дивують і сюрпризами, і дорослих, і маленьких відвідувачів. Зараз перед Великоднем збирають кошики для переселенців.
На суботу ми домовилися, Варош хліб спече для наших вимушених гостей паски. Це буде 120 наборів. Потім хлібопекарня чи млин Влад нададуть нам муку. Точно так нам дають знижку на молоко. Багато ужгородців доєдналися тим, що дали гроші на те, щоб ми поповнили ці великодні кошики, щоб кожен міг відчути себе хоч трішечки, але як вдома.
Зупинитися допомагати в шафі добра не планують, каже засновниця крамниці. Поки триває війна, підтримка з їхнього боку не припиниться.